От до е, якихось дивних е, заяв і дивних людей подивимось наступне відео. Зараз ми бачимо у віконечках якраз ті Google тренди, так звані, що найбільше люди шукають і чим вони цікавляться. Дивимось відео.
После последнего муда. Привет, ладно, бог с тобой, забудь эту боль, ты мой временный обезбол. Я не верю уже в любовь, снова лечишь меня собой, и теперь больше не открой. Тупик. Что все так быстро завертелось. И вот мы
Перепрошуємо, звісно, за російську мову в нашому ефірі, саме музику російську. А, ну ось ця дівчина, вона київська блогерка, яка раніше їздила по Києву в комендантську годину і теж виставляла це відео, нетверезою за кермом її зупиняли. Хайпує, має багато підписників, більше ніж сто тисяч лише в Інстаграмі. А, і тут вона проїжджає на автомобілі через площу Ринок, місце, де щодня, щодня реально, там проводжають бійців, які загинули на фронті, і в останню дорогу їх на Личаківське кладовище ведуть через площу Ринок. І от вона так зухвало їде, незрозуміло, звідки в неї перепустка, тому що це видає міська влада, а саме муніципальна варта у Львові. Ці перепустки, як вона в неї опинилася, не ясно. Ну, не знаю, можливо, журналісти ще будуть з'ясовувати. А, тут найменше хотілося б про неї говорити, але якщо, виходить, ми не будемо давати реакцію в медіа на такі от прояви, на ось цю таку зухвалість спеціально, тому що вона це робить навмисне, щоб зараз от ми про це говорили.
Але слухай російську музику.
Як правильно на це реагувати, Остапе? От що ми маємо на це казати? Як люди мають реагувати?
Ну а нам залишається лише реагувати. От це ж не справа в якійсь одній людині, в якійсь там тій от курві, яка там проїхалася. І це. Це є носій певної ідентичності. Він є співзвучний з ідентичністю навіть не сотень тисяч, а мільйонів наших сограждан, які ось так бачать другий рік війни в Україні. Під таку музику, з таким стилем життя, з такими підходами до простору, до того, чим є твоя країна. І якраз тут це не одиночний випадок, це є системна річ, якраз я говорив про це дзеркало. Ось це є такою дійсність країни, яка дуже багато чого не заслуговує. На дуже багато чого те, про, про, про що ми мріємо, і за що навіть кладуться життя, країна, в принципі, от як суспільство, в певній частині чи в значній не заслуговує.
От по факту так є, це є дійсність, вона є розполовинена. Це не заперечує існування зовсім іншої України, тої, в якій я обертаюся, ви чи наші глядачі. Але ось є і така Україна, я взагалі, коли все це взагалі дивлюся, от особливо останні кілька днів, оці страшні скандали і так далі, ви знаєте, воно мені, мені крутиться, постійно крутиться класика, тому що ми з української класики все можемо отримувати всі відповіді. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, це от майже сто років, дев'яносто чотири роки, майже сто років тому, Микола Куліш написав драму, яка називається «Мина Мазайло». І тій Мини Мазайло є така тьотя Мотя, персонаж тьотя Мотя, яка казала, що лучше быть изнасилованной, чим українізованою. Ось це є тьотя Мотя, яка воскресла сторічної давнини, про що Куліш писав. І ми живемо в країні тьоть Моті, які хочуть бути ізнасиловані, но не українізовані. Оце є тьотя Мотя, Мина Мазайло, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Тепер ставлю питання. Якому чорту під хвіст пішло сто років, щоб сьогодні по площі ринок у Львові їхала новітня тьотя Мотя в брюліках, в хорошому макіяжі, на хорошому е, автомобілі? А є інша максима, теж з тих часів, теж з тридцятих років. Це, наприклад, Олена Теліга, яка написала іншу зовсім справу. Вона сказала або-або. От хто є у львів'яни, можуть на камерну сцену театру Заньковецької піти, і в них раз в місяць, я не дивився афішу, але в них є ця, цей твір або-або по Телізі. От і хай подивляться. Або-або. Або Україна буде українською, ну або не буде взагалі. Або буде якась інша, така типу, типу друга Росія, тільки синьо-жовта, знаєте, в ній теж можна жити. І сто років у ній живемо. Але ж є, от є, є ж вибір. Можна бути тьотєю Мотєю, яка буде воліти лучше бути ізнасилованою, чим українізованою. І кроку не зрушить з мертвої точки в бік чогось українського. Бо то в зуби б'є, бо це в ні в носі смердить, бо от йому щось не так, бо воно от все привикло. Вся та малоросійська органолептика, знаєте, як чесник на вампіра, так українське на тьотю Мотю діє. І вона ліпше розставить свої ноги перед гвалтівником, но не зробить один міліметр в бік України, в якій вона живе, в якій вона народилася, виросла, ну та й здохне зрештою. А є якась теліга, яка каже, так все ж таки або-або. А якщо ще трошки пізніше перейдемо на кілька років, на кілька десятиліть, то ми прийдемо до Донцова, який написав есе з одним питанням: за яку Україну?
Ось всіх відсилаю до того питання. Донцов запитував, за яку Україну? Він не писав за Україну. Він запитував сучасників, за яку Україну? З московськими спрутами, як він писав, які отак, знаєте, щупальцями, отак от медійно, економічно, культурно, ютубно, музичкою, отак от тебе візьмуть, і ти вже не Україна, ти вже тьотя Мотя. Ось за яку Україну, це є те питання, до якого ми не то, що не дійшли навіть. Ми, розумієте, ми на другому році війни навіть не доповзли. Тому що якщо на другому році війни в нас ще є питання і постає питання, що видите ли, країну розколює українська мова, то значить ми не те, що не доросли, ми не доросли. Ми якісь, розумієте, нація пігмеїв, тому що уявити собі, що в Польщі скаже поляк, ви знаєте, польська мова в Польщі розколює Польщу, то вам скажуть, то п'єрдоль собі в те русське, розумієш, і, і, і там собі сиди. Чи, ти, чи ви, може, прийдете е, до Чехії і скажете, що ви знаєте, що то чеська мова тут сильно розколює всіх. І згадають всі, де була Моравія колись там до війни і так далі, і так далі. Знаєте, ну от, от ми в такій країні живемо, де чорне є білим, біле є чорним, і значна частина суспільства погоджується і навіть хоче жити в цій сірій зоні, в зоні, де може бути і тьотя Мотя, і герой України. І вони зустрінуться на одній площі ринок, і, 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 і хто кому харкне в лице? Як ви думаєте? От ми живемо в тій сірій країні, країні, яка не ставить питання, якою вона має бути.
На жаль.
Чому вона має бути саме українською, інакше, ну а сенс що? Що перемогти, покласти купу життів, що потім опиниться в країні, де тьотя Мотя вилізе на площу ринок і скаже, ну ви знаєте, ну тут буде все так, як я сказала, тому що нас много. Ну який сенс в тому всьому? Оце питання до суспільства, яке все ж таки має виходити, виходити на візію своєї країни. Бо без візії, що ми, куди ми, в принципі, не має значення сучасний день. Но він вже є вторинний, він просто є м'ясорубкою часу та всього. Мені здається, оці питання, вони от якраз зараз, отак, знаєте, стосом на, наскладуються, наскладуються, і мусимо, мусимо через нерви, через якісь, розумієте, недовольства, мусимо це знову проходити, проходити всі або-або, проходити питання, за яку Україну, все те, на що не відповіли наші колись е, предки, мусимо відповідати ми, інакше наші діти будуть повторяти все те, чим було страшне двадцяте сторіччя. Ось так питання зараз стоїть. Ну, принаймні для мене, але, звичайно, я не можу тут нікому нічого нав'язати.
Дякуємо, Остап.
Наші коментарі теж про це пишуть. От е, пише хтось, що перший рік війни була надія, що українці навернуться до українства і почнуть позбуватися осого руського, а сьогодні я зневірена. Населення все робить навпаки, це діагноз. Ну, на жаль, такі думки, е, думки теж є. Підтримують пана Остапа, дякують за ці слова, правильні речі. Єдине, що е, треба ще до цих слів нам якось прислухатися і е, думати про них, так? Як, як нам це все робити, щоб воно мало ефект і щоб не було тих наслідків страшних.
Своє робити, просто своє робити, знаєте, як на ту, на ту нитку нанизувати оці ті бісеринки українського, оці намистинки, що пізніше, знаєте, це була дійсно наша перемога, і країна була е, ще й заквітчена, а не лише закривавлена.
Угу.